Вітаю, друзі! Офіційний сайт Канади I R C C показує, що майже мільйон двісті тисяч українців подалось по програмі cuaet. вісімсот сімдесят п'ять тисяч вже отримали візи по програмі cuaet, тобто решта ще не отримала і чекає, так? І сто сімдесят п'ять тисяч біля цієї цифри е, українців вже в'їхало в Канаду по програмі cuaet. Ну і певна кількість цих в'їхавших вже поїхали з е, Канади. І зараз е, українці чекають все довше і довше на рішення по своєму кейсу по програмі cuaet. Е, мені пишуть люди, які чекають вже шість місяців, дев'ять місяців, рік чекають. Но е, одне діло чекати, так, але вже є кейси і відмови. Тобто українцям вже навіть починають відмовляти у візах по програмі cuaet. І в цьому відео я хочу з вами поспілкуватись і поділитись з вами моїми думками і е, розповісти вам, чому так трапляється. Так? Ми всі чудово пам'ятаємо, що спочатку, коли почалася ця війна, навіть ще до початку програми cuaet, Канада е, надавала дуже швидко візи українцям. Так? Звичайні візиторські візи до того, як Канада відкрила програму cuaet. Я особисто знаю людей, які е, до війни шість разів подавались на візиторську візу до, до Канади, їм відмовляли, але з перших днів війни, це було чи на третій, чи на четвертий день війни, коли почалась війна, е, вони подались на програму на візиторську візу, звичайну візиторську візу, і отримали візу в, за три дні. Тобто через три дні в них вже було запрошення на подачу паспорта. Ну, в них були відбитки е, їхніх е, пальців, вони були в системі, так, тому що вони подавались до цього. Е, родина з Криму також отримала буквально за п'ять днів е, візу в Канаду. Тобто робили все дуже швидко. Коли розпочалась програма cuaet, це також було три-п'ять днів, і українці отримували ці візи навіть без, навіть якщо не було в них паспортів, якщо були просрочені паспорти. Тобто Канада робила все можливе для того, щоб українці якомога швидше змогли потрапити в небезпечне місто, так, в цю класну країну Канада, цю розвинену, комфортну країну. Тобто Канада відкривала двері широко і допомагала як могла. Але потім з часом Канада почала повільнятись, так, у цих темпах видачі візи. Тому що, до речі, чому це трапилось, я розповім в цьому відео трошки пізніше. Так? І е, стало за, за, уповільнюватись, уповільнюватись, і через певний час візи вже отримували десь через місяць. Потім вже навіть на офіційному сайті cuaet ще через певний час з'явилася інформація, що розглядають нормально в середньому на протязі трьох місяців. Тобто цей срок поступово-поступово зростав, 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 зростав. І зараз українці мають те, що мають. Так? Тобто, як мовиться, е- за що боролись, на те і напоролись. І, але, але е, раніше не було прецедентів відмови, так? Тобто не відмовляли у візах. Е, я вже отримав три листа, три імейла, це чому я і вирішив зробити це відео, в яких е, люди пишуть мені, що вони отримали відмову, що робити далі, чому і як, чи є якісь можливості е, на перегляд е, таких справ. Е, ну, перше, давайте ми з вами подивимось, чому зараз почали розглядати довше, так, ці е, візи. Тобто те, що раніше робили за три-п'ять днів, зараз роблять е, півроку, дев'ять місяців, навіть рік і більше. Ну, це, це зрозуміло, так? Е, спершу Канада кинула всі свої ресурси, всі сили для того, щоб розглядати тільки українців. Вони на, набрали е, шалений беклог, тобто видавали українцям дуже швидко візи, але українці не їхали. Ну, канадці ж, вони ж думали, вони ж люди наївні, так? <laughs> Вони не наївні, вони люди добрі, так? Вони хотіли допомогти. І допомогти тим, хто ж страждав, як вони думали, що страждав від цієї війни, і вони почали швидко обробляти, обробляти тільки українців, надавати візи, а українці їхати не торопились, тобто не поспішали, так? І тоді через певний час е, українці почали сповільнювати. А, наступна причина, до речі, дві з цих відмов, про які я знаю, це е, смішані е, родини, так, де один з батьків е, супругів громадянин України, а інший супруг не громадянин України. У обох цих родин є діти, спільні діти, і є їхні діти до, до їхнього шлюбу, так? І громадянам України не дали е, візи, а от не громадянам України відмовили. Так, супругам не громадянам України відмовили. Е, чому це так? Також зрозуміло. Коли е, Канада почала цю програму cuaet, е, вона е, швидко надавала візи, ну і Е, українці, так би мовити, так, ну це ж ті ж самі українці, які вони страждали прямо від війни, вони вже забули, коли <laughs> вони були в той Україні, але вони дуже страждали від війни, і вони вирішили собі подзаробити грошей. І почали вписувати в свої аплікації незнайомих їм людей за гроші. Це були зовсім інші національності, це до України не мало жодного відношення, але за гроші українці почали масово перетягувати до Канади а, різних елементів. Так? За гроші. Ну, я кажу так, як воно є. І я знаю такі випадки особисто також. Ну і, звісно, це стало потім зрозуміло і офіцерам з ай ар сі сі, так, які видають ці візи. І після цього почали перевіряти, більш ретельно перевіряти, хто ж там їде і який же там у них цивільний шлюб. Тому що ми ж знаємо, так, що Канада розглядає цивільний шлюб на рівні, як і офіційний шлюб. Тобто вам просто треба написати, там довести, що ви живете разом певну кількість місяців чи років, так, і ви вже будете вважатись родиною, тобто дадуть візу і, і одному, і іншому члену родини. І почали вони розглядати це більш ретельно і почали відмовляти. Так, почали відмовляти. І зараз, е, на жаль, так, і це, я, я це кажу з великим жалем у, у, у серці, це, це на жаль, так, а ті українці, які не залишили Україну, так, після початку війни, які до сих пір були в Україні, які працювали, які волонтерили, які допомагали Збройним силам України, і в них такі шлюби, змішані шлюби, саме е, ці дві родини, це такі родини, вони отримали таку е, неприємність. Е, і тут вдячувати треба своїм сопліменникам, <laughs> так? Тобто своїм е, шустрим, хитрожопим е, сопліменникам. Що стосується, чому почали перевіряти довше, набагато довше, то тут також зрозуміло. Якщо ви подивитесь мої відео, які я робив ролики півтора року назад, навіть більше, я все це розповідав. Я ще тоді казав, що так воно і буде, так? Тому що я дуже класно знаю українців, я чудово знаю цю е, ватну Україну, так, е, яка ніяк не може е, очистити свої голови від цієї вати хитрожопості. І я це, все це розумівши, я розумівши, як працює уряд Канади, я все це розповідав ще тоді.
Звісно, Канада – це не міс Всесвіту, так? Вона не може подобатись усім. Люди їдуть до Канади, люди е, їдуть з Канади, кому не подобається. Це нормально, це нормальний ритм життя. На жаль, так сталося, що після цієї війни, після початку війни, е, переважна більшість українців, яка, о, яка е, опинилась за кордоном, так, е, у Європі, потім пере, переїхала сюди, пере, перескочила до Канади, це совкова вата. Ну, я називаю її так, як вона є. До речі, <laughs> ця совкова вата прекрасно розуміє, що вона така і є, це її бісить, тому що е, вона розуміє, що не тільки вона це знає. Так? В одному з наступних відео я вам розповім, як саме ця совкова вата е- ох, позорить і Україну, і українців, і чому нормальні українці страждають і не зможуть налагодити своє життя так, як вони мріють, мріяли, саме із-за цієї совкової вати. Ну, в цьому відео трошки по-іншому. Так ось ця совкова вата з надією на халяву, пожизненну таку халяву, ну вони ж українці, <laughs> вони приперлись сюди до Канади, подивились, зрозуміли, що халява закінчується десь на другий місяць їхнього перебування тут, у Канаді. А, і вони поїхали собі е, до Європи, е, поїхали з Канади. Знов хочу сказати, це відноситься не тільки до вати, так? Є й нормальні люди, нормальні українці, які приїхали в пошуках е, себе, так? Вони приїхали сюди до Канади, е, подивились, попрацювали, зрозуміли, що їм не підходить Канада, і спокійнесенько собі поїхали туди, де їм краще, працюють собі спокійнесенько, е- живуть, е- насолоджуються життям. Це нормально, це нормальна ситуація. Але, але ця ж вата, вона ж е- обіжена, так би мовити, так? Вона ж е, думала, що тут буде халява до, до кінця тепер їхніх днів. Халяви не, не, не сталося. Вони почали хейтити Канаду. І вони почали там і в ютубах розповідати, на різних форумах, на різних соціальних, в різних соціальних мережах писати різну херню про Канаду, про те, яка Канада відстала, про те, як, як Канада е, стає Індостаном, і тут нічого немає, і таке інше, і тому подібне. Півтора року назад, коли почалась ця хвиля хейту, почала переростати вже в таке цунамі, так, е, велике, я зробив відео, в якому я е, постарався застережити цих горе українців, і я розповів про те, що канадські офіцери, еміграційні офіцери, вони розумні люди, так, і вони моніторять також соціальні мережі. Це роблять офіцери всіх країн. Е, всі країни е, моніторять е, соціальні мережі.
І я тоді питався урезонити цих е, ватні голови, що подумайте про своїх співвітчизників, які е, не такі шустрі, як ви, чи не такі хитрожопі, як ви, які зараз в Україні, і яким ви своєю зараз цією активністю зробите дуже-дуже погано, тому що е, вони пізніше не зможуть в'їхати до Канади. Ну, уявіть собі таку ситуацію. Сидить е, еміграційний агент, який з великою вирогідністю буде індус, е, китаєць, філіппинець, будь-хто. І ось він сидить і читає е, українську соціальну мережу, де там е, бравий такий ха-ха, казак, ха-хо, розповідає, що Канада стає індостаном, що тут все корумповано, що роботи немає, індуси, е, філіппінці все захопили і взагалі тут робити нічого. І це відстійник, а не країна. Ну, яку реакцію ви очікуєте від цієї людини, так, від цього офіцера? Е, цей офіцер, він же ж думав, він був впевнений, що він буде допомагати людям, нормальним людям, так, які потребують допомоги, які шукають порятунку, яким треба надати якесь е, місце таке, що буде спокійне, так, і де їхнє життя буде спокійне. А виявляється, він допомагає зовсім <laughs> іншим людям. Він допомагає якимось там нацистам, які ставлять себе поверх цього ж самого індуса, еміграційного офіцера. До речі, цей еміграційний офіцер якнайменш володіє нормальною англійською, так, може спілкуватись в тій країні, де він знаходиться. Він часто володіє місцевим досвідом роботи, місцевою освітою. Е, а приїхав самий умний, самий кльовий, самий роботящий е, ватник з України, так, і починає розповідати, що індуси тут гімно, що всі гімно, і тільки він ось такий білий і пухнастий. Ну і звісно, ж, звісно, треба було очікувати такої реакції. Офіцери стали уповільнюватись, а ар сі сі стало, перестало надавати перевагу на розгляд таких аплікацій від українців, тобто почали займатися розглядом аплікацій по cuaet в звичайному режимі, як розглядаються всі інші аплікації. Ну і в кінці кінців діло дійшло до того, що і почали навіть вже і відмовляти. Так, українців почали перевіряти так, як їх перевіряли до початку війни, перевіряти ретельно, перевіряти уважно. Це займає досить багато часу. Треба розуміти, що зараз під час війни, щоб перевірити людину, треба ще більше часу, так, ніж це було до початку війни. І Канада почала закривати кордони для українців. Так? Це нормальна реакція уряду країни, яка намагалась допомогти, яка намагалась зробити все, що могла зробити для підтримки громадян країни, яка потерпає від війни.
Але отримала багато негативу від цих громадян, нажила собі багато проблем внутрі країни, тому що зараз вже канадці починають бунтувати проти такої поведінки українців. І треба розуміти, що надалі відмов буде більше. Коли я розповідав про цю програму cuaet, як тільки вона відкрилась, я тоді ще казав, що програма ця не буде працювати постійно, що програма відпрацює певний час і закриється, як тільки Канада зрозуміє, що в Україні є, є місця, які більш-менш е, безпечні. На що мені тоді ці ж самі ватники писали, що ні, cuaet буде працювати до тих пір, доки буде війна в Україні. Якщо ви мені не вірите, передивіться відео, яке я робив тоді, і почитайте коментарі. Так ось, друзі мої, війна ще йде. cuaet вже скільки не працює? Так, вже багато як не працює. А тих, хто встиг податись по cuaet, отримує візи в дуже-дуже повільному е, режимі чи взагалі не отримує. Друзі мої, я хочу вам нагадати, що треба бути вдячними. Треба бути вдячними тим країнам, які вам допомагають. Треба бути вдячними тим людям, які вам допомагають. І не треба срати там, куди вас запросили, де вам запропонували допомогу. Тому що все це дерміцо може повернутись до вас. На превеликий жаль, українці, герої, справжні українці, які зараз в Україні, які воюють, працюють, підтримують будь-яким чином е, країну, вони зараз зіштовхнуться з цією проблемою, що їм буде важче і важче виїхати в ту ж саму Канаду. Я не кажу нічого про Європу, я не знаю, я не збираю інформації про Європу, а от про Канаду це буде, на жаль, так. Але ви вже знаєте, кому вам треба вдячити за це. Ще раз хочу сказати, що в одному з наступних відео я вам розповім е, з прикладами, так? І якщо треба буде, навіть з іменами е, таких українських патріотів, завдяки яким е, Україна як країна е, зараз опозорена у Канаді, українська нація як нація припозорена у Канаді, і українці будуть отримувати проблеми. Друзі мої, я сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Я кажу те, що я думаю, те, що я знаю. Мені тут дуже часто закидають, що я нібито ненавиджу українців. Ні, я люблю українців. Я ненавиджу совкову українську вату, яка позорить і Україну, і українців по всьому світові. До речі, ця вата також позорить і мене, так? І мені вже Незручно час від часу навіть казати тут, коли я спілкуюсь з канадцями, що я українець, тому що час від часу стає соромно за це. Я буду на цьому закінчувати, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!